Встигнути до Великодня. Лідер християнських демократів Фрідріх Мерц починає коаліційні переговори, щоб швидше сформувати уряд та стати канцлером Німеччини. Як проходять переговори і про що ймовірний канцлер наполегливо попросив чинного, Тетяна Логунова розкаже про це далі.
Канцлер до Великодня. Лідер християнських демократів Фрідріх Мерц вже почав коаліційні переговори з політичною силою, яка завжди була основним суперником для ХДС-ХСС – соціал-демократами. Іншого виходу в нього немає. Велика або за партійними кольорами чорно-червона коаліція – єдиний можливий формат майбутнього уряду. І, відповідно, перепустка Мерца в офіс канцлера Німеччини.
Sie wissen, dass wir dazu bereit sind, eine solche Regierung zu führen.
Християнські демократи готові очолити уряд, а я взяти на себе відповідальність як канцлер.
Sie wissen, dass ich dazu bereit bin, diese Führungsverantwortung in der Regierung auch als Bundeskanzler zu übernehmen.
Щоб це сталося, нам необхідна добре пропрацьована коаліційна угода з соціал-демократами.
Das alles setzt einen gut ausverhandelten Koalitionsvertrag mit der SPD voraus.
Я вірю, що ми зможемо домовитися і зробимо це в розумні строки.
Ich gehe davon aus, unverändert.
Перший меморандум про взаєморозуміння Мерц вже надіслав головному соціал-демократу країни Олафу Шольцу.
Zu sagen, ein Frieden muss langfristig halten.
У ньому три пункти.
Er muss die
Майбутній канцлер просить чинного не ініціювати нові закони, не проводити кадрові призначення і, найголовніше, не ухвалювати жодних зовнішньо- та внутрішньополітичних рішень без попередніх консультацій з християнськими демократами.
Diskutieren wir hier jetzt mit allen Beteiligten.
Про існування меморандуму повідомили німецькі ЗМІ. Вони жартують, відтепер Німеччиною керуватимуть два канцлери. Шольц з'являтиметься на публіці та їздитиме з візитами. Мерц з Берліна контролюватиме його заяви та дії. На найближчі дні у графіку Шольца дві важливі події – міжнародна конференція щодо підтримки України у Лондоні та саміт ЄС в Брюсселі. Що Мерц порадить Шольцу, вже можна спрогнозувати з огляду на його заяви перед виборами та після них.
Wir haben alle gemeinsam uns sehr angestrengt, überall in Deutschland und deshalb ist es umso bitterer, einräumen zu müssen, wir haben diese Wahl verloren.
Лідер ХДС постійно критикував канцлера і його уряд за надто повільну та нерішучу підтримку України.
Deswegen schon nicht, weil sie nach Lage der Dinge einen Koalitionspartner brauchen und nicht zwei. Aber die Wählerinnen und Wähler in Deutschland haben entschieden.
Обіцяв передати українському війську далекобійні крилаті ракети «Таурус» у разі, якщо не буде заперечень з боку європейських партнерів.
Aber unausweichlich ist, weil es sonst überhaupt nicht reicht. Ich habe immer gesagt, mit der AfD kommt eine Koalition nicht in Frage. Dann die Ergebnisse wirklich feststehen und vorher
Заявляв, що Німеччина та Європа повинні стати незалежними від Сполучених Штатів, серед іншого шляхом розширення європейської ядерної парасольки та навіть створення європейської альтернативи НАТО.
Deutschen Bürger wollen einen politischen Wechsel haben und sie wollen eine in die richtige Richtung geht. Denn das Votum ist eindeutig. Ein Pyrrhussieg, das ist auch nicht ein sonderlich gutes Ergebnis.
Erreichen von den USA.
Не думав, що колись скажу щось таке в телевізійному ефірі, але схоже на те, що Сполученим Штатам, точніше нинішній американській адміністрації, байдужа доля Європи.
Ich hätte nicht geglaubt, dass ich so etwas mal in einer Fernsehsendung sagen muss, aber spätestens nach den Äußerungen aus der letzten Woche von Donald Trump ist klar, dass den Amerikanern jedenfalls diesem Teil der Amerikaner, dieser Regierung, das Schicksal Europas weitgehend gleichgültig ist.
Мені дуже цікаво подивитися, як ми будемо рухатися до саміту НАТО, запланованого на кінець червня. Чи говоритимемо ще про альянс в його нинішньому вигляді, чи нам доведеться набагато швидше створити незалежну європейську оборонну спроможність.
Ich bin sehr gespannt, wie wir auf den NATO-Gipfel Ende Juni zusteuern, ob wir dann überhaupt noch über die NATO in ihrer gegenwärtigen Verfassung sprechen.
А от у питанні можливої участі Німеччини у військовому контингенті Мерц не такий рішучий. Він, як і Шольц, проти відправки солдат Бундесверу в Україну.
Sehe es so wie der Bundeskanzler.
Тут я згоден з канцлером.
Diese Frage stellt sich heute überhaupt nicht.
Таке питання поки що не стоїть.
Die erste Frage, die sich uns stellt, ist, unterstützen wir die Ukraine weiter so, dass sie sich verteidigen kann?
Головне інше – як надалі підтримувати Україну, щоб вона могла себе захистити.
Das haben wir nach meinem Dafürhalten bis heute nicht genug getan.
Поки що, на мою думку, ми робили недостатньо.
Sonst hätte dieser Krieg nicht morgen schon 3 Jahre gedauert.
Інакше б війна не тривала так довго.
Шанс зробити більше у лідера ХДС з'явиться вже за 2 місяці. Принаймні він спланує сформувати і очолити уряд до кінця квітня. А вже ж, якщо карти переможцю виборів не сплутають із деки. Вони вже заявили, участь в коаліції не самоціль. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.